Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про книгу «Школа бізнесу. Багатий папа» від Роберта Кіосакі. Що робить багатих багатим? Підпишіться на мій канал, поставте лайк та натисніть на дзвіночок. Роберт Кіосакі хотів бути багатим і навчатися цьому. Але в школі цього не вчили. Батько був керівником в освітній системі у Гаваях. Він говорив Кіосакі: гарно вчись, зможеш знайти гарну роботу з льготами. А Роберт Кіосакі не хотів працювати на систему, працювати на когось. Він хотів працювати на себе. Тому він вчився з 9 років до 38 років фінансової грамотності у кращого друга батька, який був на той момент один із багатих людей у Гаваях. Багатий папа розповідав, що бути багатим потрібно створити свою систему. Наприклад, Томас Едісон створив електричну лампочку і створив навколо її бізнес, мережу. Роберт Кіосакі створив свою мережу навколо своєї школи і заробляє багато грошей. Школа бізнесу вчить здібних людей бути хорошими управлінцями для багатих людей. Коли приймете рішення створити свій бізнес, вибирайте друзів, які допоможуть стати вам багатим. Так званий ваш мозговий центр, який буде вас підпитувати і допомагати досягати поставлених цілей. Тому створюйте свій бізнес, заробляйте багато грошей. Для цього вчитесь, отримайте рівень мастера від своїх наставників. Так званий наставник був у Роберта Кіосакі. Відповідно, він навчився і зараз передає цю інформацію в даній книжці. А всім дякую за увагу. Якщо сподобалось дане відео, поставте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. А з вами був Олег Грива. До наступних відео.